Станом на 1 березня в Одеській області офіційно зареєстровано 8 тисяч безробітних, що на 40% менше, ніж торік. Із них 2 тисячі – це чоловіки і 6 тисяч – жінки. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар і це проект «Новини Live». Чи змінювали одесити роботу та професію з початку війни, запитаємо прямо зараз.
Не поменяла бы. Ну, в принципе, меня моя устраивает, но сейчас я не работаю пока. Ну, я сейчас просто не в Украине нахожусь, ну, за границей, поэтому там я без работы пока. Планирую сюда приехать, открыть уже свое что-то.
Нет, не поменял, работаю по профессии своей мечты и, скорее всего, вряд ли поменяю. Работаю в театре. Всю жизнь мечтал и буду продолжать развиваться и жить этим.
Я работаю удаленно, поэтому нет, я бы не меняла работу. Это идеальный вариант. Я работала здесь, но попробовала уехать, и по факту это ни к чему хорошему не привело. Я вернулась, и в Одессе лучше всего.
Нам не пришлось. Работа хуже стала, но работаем, как и прежде. Я фермер.
Зараз через цей час, на жаль, є люди з моїх знайомих, які або втратили роботу, або якщо їм стало дуже важко працювати. Але, як я бачу, вже пройшов рік цієї війни, і вже всі змогли знайти собі робочі місця, тому що ситуація не така важка, як кажеться. І, тобто я навчаюся на лікаря, але якщо зможу, хочеться працювати на програмиста десь в медтехніці. А хто сказав, що не можна об'єднати дві роботи, то тут програмист в медтехніці, а тут може рентгенолог чи оператор томографу.
Я планую стати фізиком-ядерщиком <laughs> та навчатися на... Також мене цікавить квантова механіка, тому я ще точно не визначилася, який напрям я оберу, але я буду працювати фізиком. Я планую вчитися за кордоном, але я подивлюся на ситуацію, та я думаю, що я приїду в Україну допомагати нашій науковій сфері ставати краще, бути кращою.
Моя родина як працювала, так і працює, тобто ніхто не змінював свою, так сказати, поле діяльності своє. Але, звичайно, такий стався як перерив трохи у роботі, тому що довелося на деякий час взагалі перестати працювати моїм батькам на початку війни, тому ось так. А друзі мої, насправді багато моїх друзів залишилося в Україні, тільки буквально декілька людей поїхали за кордон.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.